Спробували ми сьогодні зібрати перші кроки нашої клітки. Ось отак воно вийшло. Нічого вона не шатається, не гуляє. Все класно, все по розмірам, все чітко по міліметрам, все зійшлось. Ось отакі болтики. Ось тут по два болтика везде, все зафіксировано. Потім буде протягуватись проволока, будуть ще дверки, будуть ще кормушки. Оце якось так от воно вийшло. А тепер е, оце хотів запитати, скажіть, будь ласка, хто купував такі напівпромислові клітки там на п'ять, там три тисячі курей? Е, Як рахують куркомісце, скільки рахують курей на квадратний метр? А то я щось дивився в інтернеті, там виходить, рахують, е, ну, грубо говоря, десь там двадцять-двадцять чотири курки на квадратний метр. Мені щось здається, це багато. Хто реально купував такі клітки, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки реально рахують курей на квадратний метр.